Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати просто Ба. Це відео один крапка чотири. Русь до чотириста шістдесят другого року. В цьому відео ми піднімемо питання фальсифікації історії Русі з заснуванням в чотириста шістдесят другому році. Офіційно прийнята історія в постбільшовицькій Русі та світовій історичній науці притримується точки зору, що Русь виникла в одну з дат вісімсот шістдесят другий рік призвання варяг з літопису Нестора і вісімсот вісімдесят другий рік захоплення Києва Олегом та вбивство Аскольда та Діра, руських князів київських. Але в вісімдесяти відсотках ця теорія з обома датами початку Русі є формулюванням московських митців переписувати історію. Основою міфологічної історії Русі від московитів є призвання варяг або прихід варяг в лиці Олега, що захопив Київ. Тобто деякі варяги створили Русь і дали ім'я цілій низці слов'янських племен, а саме ім'я Русин. На жаль, мало кому вистачає сміливості протистояти московській брехні та слідувати логіці, яка не допускає процесу перейменування і цілого народу тільки від того, що у владі в них чужоземець варяг. В історії існує один сценарій, і це сценарій, де чужоземець у владі конкретного народу пристосовується, змінюється до культури народу, яким править, змінюючи ім'я та релігію, задля того, щоб здаватися своїм для підконтрольного люда. Бо якщо не пристосовуватись, люд просто підніме повстання проти чужинця. І дійсно, всіма істориками признається факт того, що варязькі князі в Русі змінювали свої справжні імена на русинські та грецькі після хрещення Русі.
Дана ситуація ставить під сумнів перейменування слов'янських народів під владою чужинців, варяг, в окремий народ русинів по бажанню того ж Олега у вісімсот вісімдесят другому році. Набагато правильніше сказати, що русини та Русь з'явилися через вплив одного з племен сармат під назвою Роксолани, які вплинули на одну з груп слов'ян, адже не треба забувати, що степові сармати тісно взаємодіяли з слов'янами, що жили в лісостепових територіях і Карпатах в частності, які принесли етнонім Рус у середовище слов'ян, полян, древлян, дрогобичів та інших через об'єднання їх в одну монархічну державу або союз племен задовго до варяг. Для того, щоб зрозуміти, що русини існували ще задовго до вісімсот шістдесят другого року, краще копнути в глибину століть і відновити ланцюжок історичних подій та згадок, пов'язаних з русинами та Руссю. Русь є державним формуванням нашого народу з культурною, письмовою та зовнішньополітичною активністю, що чітко відстежується. Згадки руського народу та його держави зустрічаються у різних римських, арабських та візантійських джерелах. Згадаймо ті давні часи, коли прийшли іраномовні кочові народи, скіфи та сармати на території Східної Європи, сучасна Україна, та до Балтійського моря. З часом кочовики утворили союз з місцевими слов'янськими народами, що вели більш осілий спосіб життя в лісистих місцевостях і працювали за принципом осілі вирощують їжу та виробляють продукцію ремісництва, а кочовики захищають їх. Згодом кочовики почали асимілювати і розчинятися в слов'янських народах, адже кочовики здебільшого завжди відстають від науково-культурного розвитку осілих народів. Згодом переймаючи спосіб життя осілих народів. Даний процес асиміляції кочовиків спостерігався з усіма кочовими народами світу, в результаті якого до двадцять першого століття кочовики майже зникли.
Процес поглинання одним народом іншого, навіть без воєн і геноцидів, а цілком мирним способом, природній процес. Так сформувалися всі сучасні народи через злиття різних племен на одній території. Отож, згадки про русин тягнуться, починаючи з анонімного візантійського автора четвертого століття і відноситься приблизно до триста шостого року нашої ери в тракті Аристотеля про небо, виданого зібранням творів Аристотеля в Берлінській академії наук в тисяча вісімсот тридцять шостому році, де вперше використано етнонім Русь. Там пишеться: ми заселяємо середній простір між арктичним поясом, близьким до північного пояса, і літнім тропічним, причому скіфи, Русь та інші гіперборійські народи живуть ближче до арктичного поясу. Наступна згадка йде патріархом Проклом, який був патріархом з чотириста тридцять четвертого по чотириста сімдесят сьомий рік. Це вже п'яте століття, і у зв'язку з навалою гунів згадує місто Рор, яке відноситься до русів. У шостому столітті пише якийсь Захарія про народ Хрос чи Рус. Говорить, що чоловіки народу Рус мають величезні кінцівки, у них немає зброї і їх не можуть носити коні через дуже довгі ноги. Далі йде грузинський пергаментний літопис. У ньому говориться, що під час імператора Макарія, а це п'ятсот вісімдесят другий — шістсот другий рік, руси полонили дванадцять тисяч римлян або візантійців і просили по драхмі за людину. Наступним роком у цьому ж літописі, але під шістсот двадцять другим роком, згадується, що імператор Іраклій відкупляється від скіфів, суть є русів. У шістсот сорок четвертому році наступна згадка у Ат-Табарі, який говорить про напад русів на Дербент, при цьому пов'язує русів з хозарами і нелісно про них висловлюється. Наступний рік, сімсот сімдесят п'ятий, коли відбувається напад князя Бравліна на південний берег Криму. Це йдеться в житіє Стефана Сурозького. Близько вісімсот тринадцятого відбувається напад русів на острів Егіна, про яке ми дізнаємося в житії преподобній Афанасій. Наступна дата приблизно вісімсот тридцятий рік. Дізнаємося про набіг русів в житті Георгія Острозького на Амостриду.
з пограбуванням Віфінії. У вісімсот сорок четвертому році руси нападають на Іспанію, а саме на Севілью. Це згадує Аль-Масуді та Аль-Якубі. Вже в вісімсот шістдесятому році був похід русів на Візантію в мінімальній кількості кораблів аж двісті штук, що дуже багато на той час. Операція була спланована, тому що проходила в той момент, коли імператор Михайло третій з військом був аж на іншому театрі бойових дій, що може означати, що Русь вела активну міжнародну політику. Це приклад від патріарха Фотія. До відома, православне свято Покрови пов'язане з цим набігом. Християни святкують у цей день порятунок Константинополя від русів. Наведені вище згадки про русів або ж українців – це лише частина згадок про русів в грецьких та візантійських джерелах, а є ще європейські джерела. Таким чином, вимальовується чітка картина фальсифікації московитами початкової точки відліку історії русин та Русі. У той час, як нас, русів, масово згадують точно у писемних джерелах з шостого століття нашої ери, до появи московського улусу Золотої Орди залишається ще чекати до татарської навали тисяча двісті тридцять восьмого року в Європу. Так формується необхідність переглянути вже створені теорії по заснуванню Русі та, використовуючи всі джерела світу, перебрати та створити єдину версію часу заснування Русі. Що ж робити? Необхідно створити групу кращих істориків та їх команд-помічників для нового циклу дослідження історії Русі до фальсифікованого початку Русі в вісімсот шістдесят другому році. Ця група має заново вивчити існуючі оригінальні літописи, археологічні докази та давні документи не тільки з Русі, а й з інших країн, ігноруючи московські джерела та відсіюючи з цього масиву інформації джерела, які могли піддатися підміні чи зміні московитами. Тобто заново відбудувати історію Русі, рухаючись по логічному ланцюжку подій давності. Навіщо ж піднімати питання існування Русі до вісімсот шістдесят другого року?
Історія Русі серйозно постраждала через діяльність московитів на її переписування та підтасовування в русло залежності від московської історії. Тому перегляд історії Русі – це необхідність для формування непорушних підвалин Русі. Що ж дало відновлення історії Русі до вісімсот шістдесят другого року? Відновлення історії Русі до вісімсот шістдесят другого року та так чи інакше формування нового року створення Русі фактично вирвало руську історію з лап московських байкарів та закріпило самостійність Русі, вона ж Україна. Тим паче новий рік заснування Русі – це вагомий ідеологічний фактор, який додав ваги Русі на політичній арені за рахунок збільшення віку русинського народу та його держави. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, з сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео, або підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі. Посилання будуть в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!